Всім привіт, всім доброго здоров'я, слава нації і слава зе ес у. З назви ролика ви вже зрозуміли, що тема буде не про бджоли і не про пасіку, а про що ми розкажемо вам. Питання актуальне, і ми вирішили ним з вами поділитися. Закінчився бджолярський сезон, вже були в нас заморозки, але пару днів таке потепління і бджілка ще трошки літає. Ну і настає такий час, коли ми можемо зайнятися садом і висаджувати якісь саджанці. Як ви знаєте, в нашому саду є багато такого різновиду саджанців. Але ми хочемо розказати сьогодні вам про виноград. Ось такий виноград у нас росте. Виноград він адаптований, він не укривається, росте. Це один колега мені дав, це другий дав колега. Я його посадив, він прекрасно росте, без обробки, без нічого. Ну, буває, що хворіє, коли сильні дощі і сильна волога. А так, от бачите, він не хворіє, в принципі. На вигляд гарний, червоний, ну це і такий трошки інакший, є ще інакший там чорний у нас виноград. Але, в принципі, вигляд його однаковий, розмір однаковий, запахи різні, оце дуже гарний запах має, але смаки одинакові. І е, структура винограду однакова. От я зараз вам покажу, от виноград це є, він ніби смачний, вкусиш його, він смачний зверху. Коли починаєш його вже жувати, там капець, там вже просто оцет. От як він виглядає. Натиснув, і він таким слимачком просто вилазить. Є сок, вилазить, є там кісточка. Ну, кісточку не можна навіть видушити, тому що він скаче як слимачок. От, смачний виноград, але я кажу, зверху солодкий, всередині квасний. Так само оцей, це та сама тема. Береш виноград, він вже дозрілий, як бачите, вже повністю визрів він. Нажимаєш, він от вискакує слимачком, от такий от виноград. Соку багато його. Не знаю, може на вино його добре пускати, може ні. Кісточки там дуже величезні всередині, от вони виглядають очками такими. От такий в нас виноград. Коротше, класний, головне, що не хворіє. Одного разу, ну це років одинадцять тому назад, із Греції я привіз, був хороший кишмиш, посадив, ось там така от шпалера є, зараз там ожина росте, сортова ожина. Посадив його, укривав, думав, він адаптується потихеньку. Ну, так я собі думав, я ж не спеціаліст у цій справі. Накривав, накривав, він почав вже давати ягоди. Я думаю, ну, можливо, адаптувався. Зими стали вже такі більш тепліші, я його вже не укрив. А якраз попав на такий рік, що зима була холодна, були хороші морози, і той виноград вимерз. Ну і я так, як кажуть, залишив цю справу виноградну, тому що, кажу, не спеціаліст, ну і нема часу займатися. Щоб вирощувати хороший виноград, треба ним займатися. Це є серйозна справа, це не так, як дерево посадив, і воно собі росте. Ну, правда, дехто Кропить дерева, щоб там черв'ячки не, не заводилися, щоб не хворіли дерева, які не стійкі. А з виноградом тут треба більше попрацювати. Ну і я так справу, як кажу, залишив. Але в цьому році, вже так кажу, бо любимо ми всі сім'єю виноград, любимо кишмиш. Ну, тобто вино ми не робимо, ми тільки для їди. Тобто, щоб поїсти виноград. І купуємо або в супермаркеті, або на базарі кишмиш. Ну, він продається, в принципі, весь одинаковий. Невеличкий такий, правда, солодкий, жовтий, гарний, солодкий. І я собі подумав, для чого я купую, коли в мене є земля. Є земля, значить можна і вирощувати виноград. Так що вернувся я назад до цієї справи і почав шукати, де мені купити хороші саджанці. І коли я вже, як кажуть, окунувся в цю справу, я побачив, що кишмишу, ну, хто не знає, кишмиш — це є безнасінневий виноград. Тобто він не має зерня всередині, або має такі тільки рудименти. І коли я окунувся в цю справу, почав уже шукати в інтернеті, які є виноград, сорти, які є кишмиші, я був е, приємно здивований, що на даний час є такі унікальні форми, гібриди, киш, е, сорти кишмишу, що я кажу, кажуть, був здивований, здивований і вже почав шукати селекціонерів, виробників, які вирощують і продають саджанці. Ну, то, що я вибрав, я вибрав, звичайно, саме краще. Це три сорти, ті, що ви бачили у назві ролику. Ну, от самі кращі сорти кишмишу, почав телефонувати по всій Україні, хто вирощує. Ну і стикнувся з таким питанням, що майже всі виробники, селекціонери, ці сорти вже розпродали, тому що вони, як кажуть, як розлітаються, як гарячі паляниці. От. І... Але знайшов ще один, ну я шукав по YouTube каналу, тобто знайшов хороший ролик, продивився, зайшов на сайт, подивився, хто, що, як, ціни, подивився, ну і телефоную. Так, до одного, до другого, до третього телефоную. Нема, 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 нема. І е, вийшло так, що шукав далеко, а знайшов близько. Це Чернівці біля нас, е, в нас Івано-Франківська область, а це Чернівецька область. Біля самих Чернівців е, живе сім'я, яка серйозно займається виноградами, тобто виноградом, чи як сказати, виноградами, різними сортами. Асортимент сортів дуже великий, дуже великий і дуже класні сорти. Ну і коли я зателефонував, така сама була відповідь, що один сорт ще є на продажу саджанці, це є Аватар, а вже інші сорти, Хеллоуін і Ламборджіні, вже немає. Ну я, як кажуть, упросив Може, є щось із е, свого матеріалу, що залишилося. Ну, я кажу, як стукайте і вам відкриють. Так що домовився і е, замовив у них три сорти. Тобто Аватар, Хеллоуін і Ламборджіні. І зараз я буду розпаковувати і вам показувати. Ще сам навіть не дивився. Значить, як бачите, е, вислали отакі упаковочці. Займається пересилкою е, пані Марина. Я вам дам вам, е, хто зацікавиться, звичайно, хто буде, е, ніби хоче так само в себе висадити виноград. Там любі сорти є. Дам е, телефончик, дам е, Viber, тобто телефон на Viber, і ви зможете зв'язатися. Що мене е, приємно також здивувало, коли я зателефонував до пані Марини і попросився, як кажуть, ну тому що не було двох сортів. Е, все ж таки вона пішла мені на уступки і знайшла ще два саджанці тих сортів і мені вислала. Значить, пану, е, приємна жіночка, досить приємна жіночка, е, проконсультувався, все розказала. Хоч часу, я знаю, мало, так само, як і в нас мало часу, це та сама ситуація, це так само селекціонери, як не у бджільництві, вони у тваринництві, скажімо так, вони у рослинництві. Часу не, не вистачає, на дзвіночки, як кажуть, важко відповідати, є Viber, до неї можна написати у Viber. Все мені розказала, все розтолкувала, тому що всі справи, як кажуть, новачок, але вирощувати хочу виростити виноград для себе, для своєї сім'ї. От. І розказала, дала поради. І я так само напросився на майбутнє, якщо будуть якісь в мене питання, чи зможу зателефонувати. Так, звичайно, каже, зможете зателефонувати, ми все вас проконсультуємо, проконсультуємо по обробках, по е, харчуванню винограду, чим підживлювати, все-все, каже, розкаже. Так що, я кажу, приємно я був так само здивований, що такий хороший сервіс. Ну і зараз ми розпакуємо і подивимося, які саджанці. Як ви знаєте, все, що я показую, я показую те, що я роблю в себе вдома. І в дальнішому також, якщо посаджу, коли посажу, посажу чи посажу, посажу, висаджу виноград цей, він прийметься, ну я думаю, що прийметься, я буду старатися, з консультаціями мусить прийнятися. Я буду показувати, як він буде рости, і якщо все буде добре, а воно мусить бути добре, я буду хвалитися. І покажу, що з того вийшло. Значить, висаджувати буду на те місце, де був оцей виноград, я його вже викорчував весь.
І на його місце буду висаджувати цей виноград. Значить, як бачите, ану тут Хеллоуін, Аватар і Ламборджіні. Це бомба, друзі. Ну, якщо він виросте, це буде щось. Це мрія, моя мрія. Мрія така сама, як я фундук висаджував, казав, мрія, дуже хотів горішки фундукові, щоб були. Ну а зараз, як буде виноград, це буде взагалі шикарно. От бачите, як добре, коли у вуликах плоск-, плоский дах, рівний дах. Маємо зразу стіл такий робочий і можемо на цьому столі показати. Значить, бачите, як, як прийшли вони. Трачина зволожена у кульочку, все, от волога трачина, гарно упаковано, нічого не протекло, нічого не промокло. Значить, по часу вийшло так, сьогодні я замовив і рахуємо, через півтора доби вже саджанці були в мене. Дуже швидко, новою поштою. А зразу, давайте покажу вам зразу телефончик, контакти, ось кон-, контакти, пані Марина, ось тут. Значить, у коментарях виникає таке питання. Завжди під роликом, тобто, тобто у інформації про ролик я даю інформацію свою. Про наш сайт, про сайт іншого виробника. Ну, кого я показую. Хочу поділитися, я даю або контакти. Значить, під описом ролика завжди я це виставляю. І також дублюю у коментарях, закріпляю його першим. Завжди є. От був останній ролик, і також о, ролик про вулик із очерету. Пана Ігора запитували ціна вулика, комплектація. В коментарях він відповів і знов питають. Не читаючи коментарі, знов запитують. І він вже там не знаю скільки раз повторював, повторював, відповідав. Хоча це все... А, і так само запитують, а контакти, а ваш телефон. Хоча це все я закріпив, закріпив у першому коментарі і так само під роликом. Також, якщо хоч якусь інформацію хочете узнати, все є під комент... в коментарях і під роликом. Щоб просто час не тратити, не повторювати те саме. Значить все, ось такі саджанці. Дивіться, яка коренева система. Ну це шикарно. Правда, пані Марина каже, треба підрізати трошки, освіжати корінці.
Лоза визрівша, суперово, це є Аватар. Ну це, як я казав, це самі такі м, оригінальні сорти. Е, між іншим, я попросив у пані Марини вислати фотографії із її, е, як це сказати, саду, це не сад. Ну, там, де вони вирощують свого господарства, де вони вирощують виноград, і вони, ну, звичайно, кожен фотографує свої, як кажуть, е, е, як це сказати, вироби, не вироби. Ну, те, чим людина займається, фотографує. Так само вони знімають ролики і фотографують, який виноград виглядає. І я попросив вислати мені кілька фотографій, щоб я вам просто показав. І в кінці ролика я виставлю по порядку фотографії. Значить, по порядку буде Аватар, потім буде Хеллоуін і потім останній буде Ламборджіні, щоб ви побачили, як це все виглядає, як цей виноград виглядає. Ось така коренева система. Та шикарно, шикарно. Отут. Це що в нас? Ламборджіні. Шикарно. Значить, я проконсультувався. На наступний рік. Ну, винограду ще не буду, тому що лоза ще молоденька, будемо її, може і, як кажуть, і будуть якісь там е, такі стартові виноградники, ну я буду, напевно, їх обрізати, щоб просто набрала сила, лоза набрала силу. А вже через рік, я думаю, вже буде урожай, і думаю, буде хороший урожай. І я цим урожаєм, хотів сказати, з вами поділюся, я з вами не поділюся, я тільки вам покажу його. Тому що ми його самі з'їмо. Такий я жадний. Так, ще раз покажу. Показую. Ламборджіні, Хелловін і Аватар. Значить, що сказати по цих е, саджанцях? Ну, в принципі, по саджанцях я все розказав. Значить, ями вже у нас підготовлені, викопані. Яма шістдесят на шістдесят і на шістдесят вниз. Давайте зробимо так. Не буду я це показувати, тому що я не спеціаліст, тому що я ще можу щось таке наговорити, напартачити. Краще подивитись в роликах, і як працюють спеціалісти у цій сфері. І там в роликах все, як кажуть, доступно, вони показують, як садити, коли садити, що давати, чим підживлювати. От. Від хруща треба давати, бо хрущі дуже люблять оці корінці їсти. Ще два слова скажу е, про те, що настав час висаджувати саджанці. Ми ще чекаємо два саджанці горіха пекани від пана Івана. Від Олександра чекаємо саджанці фундука трапезунд кримський. І також ще від нашого колеги бджоляра прийдуть нам яблуні, щепки яблунь. Так що я це все вам буду показувати, розказувати. Ну і, як кажуть, будемо живі, здорові, по роках будемо дивитися, як вони будуть рости і давати врожай.
На цьому все. Всім добра і мирного неба!